Всіх вітаю, з вами я, Олександр, і сьогодні ми будемо оглядати розділ продажі. Сьогодні ми будемо говорити про перелік замовлень, дублі, покупців, кошик, транзакції, рахунки, фактури і видаткові накладні. Покажемо, як працює замовлення в нашій системі, покажемо, як ви можете використовувати її, та розкажемо, як усе працює. Перейдемо до переліку замовлень. Тут ми бачимо перше, що в нас є фільтри. Якщо ви їх не використовуєте, ви їх можете свернути, та вони будуть свернуті. Також ви можете використовувати статуси, фільтри по статусам. Якщо ви натиснете на групу обробки, наприклад, або в дорозі, ви побачите усі замовлення в даній групі. Далі ви можете фільтрувати по джерелу продажу, бачите, з якого джерела які були замовлення. Можете шукати клієнта по замовленню, по телефону, Т Т Н або зовнішньому номеру замовлення. Можете обрати діапазон дат, який вам потрібен, та вести аналітику у ньому. Також можете фільтрувати замовлення з вибраним заказом, товаром. І бачите всі замовлення з обраним товаром за свій діапазон. Також можна фільтрувати метод продажу, сплачено чи не сплачено по клієнту, бачити, що там клієнт вам сплатив або ні. Бачити, фільтрувати по контрагенту, дивитися оберт, фільтрувати по складам. Якщо ви працюєте з декількома складами, то можете також робити фільтр по ньому. Можете навіть обрати товари, які є в наявності, наприклад, на складі, і подивитися замовлення саме ті, які потрібно обробити з наявності на складі. Можете обрати менеджера, дивитися відповідального менеджера, хто які замовлення обробляв, обрати службу доставки, наприклад, подивитися по статусу доставки, побачити, що там доставлено, що прямує за місцем призначення, де переадресація замовлена, де повернення.
або повернено. Тут у нас пуста база. Можете також статус після плати дивитися, виплачено чи готовий до виплати. Так, у нової пошти ви можете також дивитися статуси доставки у фільтрах. Бачите, наприклад, де Т Т Н видалено, подивитися на статус замовлення, задати питання перевізнику та завчасно контролювати усе це, щоб ваш клієнт міг отримати вашу посилку та ви слідкували за своїми продажами. Також ви можете фільтрувати по відправникам нової пошти та бачити також по ним усю інформацію по замовленням. Можете скинути усі фільтри, дивитися загальну суму та прибуток у ваших замовленнях. Також у, у цьому пункту меню ви можете експортувати замовлення, наприклад, по джерелу продажу, обрати склад також можете, можете вибрати статус, з яким експортувати замовлення, та обрати період вигрузки. Натискаєте «Сформувати вигрузку». Вам прийде повідомлення на емейл з посиланням. Також ви можете потім імпортувати замовлення. Якщо ви до нас приходите з якоїсь іншої системи, то ваші старі замовлення будуть зберігатися тут. Ви можете вести базу старих клієнтів. Це робиться через імпорт замовлень. Додаєте файл та починаєте імпорт замовлень. Також у переліку замовлень ви можете відфільтрувати замовлення, які вам потрібно відправити, або створити Т Т Н-ки. Наприклад, обрати чекбоксом замовлення прийняті нової пошти, натиснути «Створити Т Т Н», сформувати їх. Можете одразу звідси роздрукувати або також з переліку замовлень.
Переходимо в службу доставки Нова пошта. Вже статус пакування, тобто створено Т Т Н. Та друкуєте Т Т Н собі. Те ж саме можна зробити і з Укрпоштою. Ще ви можете звідси обрати усі замовлення, змінити масово статуси, наприклад, ну, там, наприклад, пакування на відправлено. Ваші статуси усі зміняться. Ще з переліку замовлень ви можете відправити смс клієнтам. Це буде просто розсилка. Тут пишете текст повідомлення, можете обрати шаблон та відправити смс-ки. Також у переліку замовлень ви можете експортувати в Excel файли. Це також як експорт замовлень, але тут будуть тільки обрані замовлення, які ви хочете експортувати. Також ви можете масово фіскалізувати замовлення вручну. Чекбокс або вчасна каса буде працювати за заданими параметрами, та каса буде прикріплена до контрагенту, вибраному у замовленні. Ще ви можете видалити все замовлення та, в принципі, все. Далі давайте перейдемо до самого замовлення. Побачити, обрати тип продажу, це доставка або самовивіз. Якщо ви продаєте офлайн, додати контрагента до замовлення, з якого буде робитися відправка або фіскалізація, обрати склад, з якого буде вибрано саме це замовлення, підраховано, та змінити статус. Також у самому замовленні ви теж можете створювати Т Т Н-ку, вставити вже існуючу Т Т Н-ку, додати коментар до відправки. Наприклад, тут в нас навушники, там, наприклад, перевірити.
При створенні Т Т Н ми побачимо, що у нас додаткова інформація передалося перевірити. Саме той коментар, який ми додали. Далі, в замовленні ви можете додати передоплату. Якщо ви працюєте по передплаті, у нас багато клієнтів з одягом працюють по передоплаті, ви можете вказати передоплату, яку вносить ваш клієнт, наприклад, там сто гривень, зберегти, брати, наприклад, контроль оплати, що ви на ложку відправляєте. І якщо ви будете створювати Т Т Н, то у вас оціночна вартість сто дев'яносто дев'ять гривень, передоплата, накладений платіж дев'яносто дев'ять гривень. Ви відправляєте покупцю саме ту вартість, яку він повинен доплатити. В передоплаті вказується сума, сума, яку покупець вже вніс на передплату. До аналітики перейде правильна вартість замовлення. Ви зможете побачити реальний свій прибуток, тобто це собівартість товару мінус оціночна вартість, та бачити повну картину. Також, якщо буде фіскалізація даного чека, то сума буде сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі ви можете додати знижку до замовлення. Якщо у клієнта буде програма лояльності, то також тут буде бонуси. Давайте я зараз швидко це зроблю, і ви побачите, як, як проходить з бонусами. Так, ми вже додали бонуси до цього замовлення. Ці бонуси налаштовуються у програмі лояльності. Вони є у списку клієнтів. Ви бачите, що в нього є кількість бонусів, сума замовлень по клієнту. Це також відноситься к покупцям. Ви бачите, що, наприклад, у нас предоплата нуль, що можна використати тільки дев'яносто дев'ять бонусів. Це, це налаштування задається саме у програмі лояльності.
Все, ми задіяли дев'яносто дев'ять бонусів, сума у нас змінилась на сто. Далі, тут ми бачимо, що у нас є товари в замовленні. Ви можете додати товари, побачити до продажі. Якщо у вас є скрипт, то читайте тут скрипт та обираєте, чи додати або замінити цей товар. Якщо, наприклад, натискаємо «Замінити», бачимо, що у нас товар замінився. Також покажемо вам інші опції. Наприклад, якщо у товару є оптова ціна, або ви займаєтесь і роздрібом, і гуртом, ви можете змінювати тип ціни у товарі, та вона буде автоматично змінюватись у замовленні. Також тут є різновиди. Якщо у вас, у ваших товарів є різновиди, там по, по розмірам, кольорам, там, напрузі, ще чомусь, ви можете додавати різновиди товару та також їх або заміняти, або додавати до товару, щоб швидше обробляти замовлення. До продажі також це вже великий текст до продажу. Можете додати товар, вон товар вже є в замовленні. Далі, що ми тут ще можемо зробити? Бачите додаткові витрати. Якщо у вас приходить комісія з промо, то вона буде враховуватись, якщо ви це налаштуєте у модулі промо. Додати коментар саме до замовлення. Наприклад, там передзвонити завтра, або там клієнт не піднімає. Так ви будете бачити, скільки разів там ви, наприклад, телефонували, хто саме залишив коментар, наприклад, є, є якісь уточнення. Цей коментар саме між вашими співробітниками. Ви будете бачити, хто коли написав саме цей коментар.
Також на цій сторінці ви можете побачити попередні замовлення клієнта. Якщо їх є декілька, ви бачите їх унизу. Бачите їх статус, тобто подивитися, з яку користь там, з яким статусом клієнт вже робив замовлення. Також у нас є U T M-мітки. Якщо ви передаєте U T M-мітки, ви зможете побачити, з якого джерела вам прийшло, прийшло замовлення, наприклад, там Google або рекламна кампанія якась. Вони також відображаються у нас у замовленні. Ще ви можете додати послуги. Зараз. Також у замовлення ви можете додавати послуги додаткові. Наприклад, ви працюєте з послугами, ці послуги не враховуються на складі, а враховуються у сумі товару. Якщо ви продаєте якісь там додаткові послуги саме до замовлень, тут їх можна додавати. Ще що можна у нас зробити з замовленням? Поставити знижку, поставити знижку в відсотках, наприклад, це десять відсотків, або поставити знижку на товар. Там. Побачити, чи є товар на складі, чи його немає. Наприклад, бачите, що ось на дев'ять на складі, тут десять. В самому замовленні ви також маєте можливість відправити, подивитися чати з користувачем, відправити повідомлення, наприклад, посилання на оплату, подивитися усю історію, хто коли переглядав замовлення, історію дзвінків, історію відправки ес ем ес, історію програм лояльності, чи були списані бонуси чи ні. Наприклад, давайте подивимося на На цьому замовленні представимо, що ми задіяли бонуси, і це замовлення вже прийшло у виконано. Бачимо в програмі лояльності, що задіяно дев'яносто дев'ять бонусів саме у цьому замовленні. Бачимо, хто коли видалив та додав товар, та всі дії з даним замовленням. Також у замовленні ви можете змінювати статус оплати. Наприклад, ваш клієнт хоче оплатити через WayForPay. Ви можете натиснути кнопку оплати. Вона не активна, коли контроль оплати або там готівка. Вона активна, коли ви можете відправити еквайринг посилання. Натискаєте сюди, обираєте суму, яку клієнт повинен вам оплатити, тискаєте «Создать платіж», посилання створено, копіюєте його та відправляєте у ес ем ес або у Viber, або у Telegram, також є у нас інтеграція. Я покажу, як ми перейшли, наприклад, за цим посиланням. Бачимо, що посилання активно, проплата за замовлення номер три. От, замовлення номер три. Коли клієнт оплатить, автоматично це, ця оплата буде е, знизу у замовленнях, у транзакціях, і ви побачите, оплатив він чи ні. Коли він оплачує, оплачує, то статус сплачено автоматично міняється на сплачено. Також ми додали функціонал з копіювання замовлення, бо ви нас просили, ми це зробили, щоб швидше було створювало замовлення. Якщо ви працюєте з постійними клієнтами, ви можете натиснути «Копіювати замовлення». Вас перекине на те ж саме замовлення, але зі статусом новий. І, в принципі, все, далі обробляти його. Бачите, що в нас бонуси нарахувалися, можете їх також списувати.
Так, що ще в нас є? У нас є кошик. У кошику ви бачите усі замовлення, які були видалені. Наприклад, у вас там хтось спамить або ще щось. Бачите, що замовлення було видалено. Ви зможете побачити, хто його видалив, та відновити його. Або очистити. Ми його відновили. Замовлення з'явилося у нас у переліку. Далі транзакції. Це усі ваші транзакції, там, наприклад, з WayForPay, з Монобанка, з Приватбанка. Усі будуть підтягуватись сюди, ви будете бачити, по якому замовленню вам прийшла оплата. Далі в меню у нас є рахунки фактури, є видаткові накладні. Ви їх також можете створювати з самого замовлення. В принципі, я вам усе показав про замовлення, продажі, як ви можете використовувати цей перелік, як ви можете спростити свою роботу, як робити контроль над замовленнями, бачити, що треба відправити, що ні, як фільтрувати замовлення по доставкам, по статусам доставки, як робити розсилку, як відправляти на оплату посилання, як бачити та додавати різновиди до продажі, послуги. Це все є в нашій системі. Якщо у вас виникнуть запитання або ви хочете автоматизувати свій бізнес, звертайтеся до нас, реєструйтеся за посиланням у YouTube та дякую, що ви з нами. Гарного всім дня!